Понад 60 тисяч жінок стоять на захисті України, зокрема більше ніж 42 тисячі із них служать в лавах Збройних сил України. Такі дані оприлюднили в Міністерстві оборони України. Як там зазначили, ця цифра постійно збільшується, адже у відповідь на повномасштабне вторгнення Російської Федерації значна кількість українських жінок долучилась до лав Збройних сил України. Сприяють цьому також суттєві зрушення в українському законодавстві, які дозволяють жінкам повною мірою реалізувати себе у війську.
А ось вчора відбулася онлайн-зустріч на тему «Жінки в Збройних силах України. Виклики професії та боротьба з дискримінацією». Подія була для жінок, які вже служать в армії, та для тих, хто думає піти в Збройні сили України. Тож більше про те, які виклики стоять перед жінками в Збройних силах України, будемо говорити далі. На зв'язку із нашою студією Катерина, офіцерка Збройних сил України, учасниця руху «Veteranka». Повномасштабне вторгнення зустріла в лавах 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Константина Острозького. Пані Катерино, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Слава Україні!
Героям слава! Мої вітання.
Пані Катерино, хочемо вас зразу запитати. В Міноборони України зазначили, що у 2021 році до початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну кількість жінок в лавах Збройних сил України становила близько 30 тисяч. Зараз ми, як от озвучила Анастасія, ця цифра вже вдвічі більша. На вашу думку, чи буде далі ось ця тенденція щодо збільшення кількості жінок військових у лавах Збройних сил України продовжуватися? І загалом, чи є для цього всі потрібні умови?
Моя особиста думка те, що дійсно тенденція буде зростати. Чому? Тому що умови створюються можливості для розвитку. Сьогодні жінка має можливість обіймати посади артилеристки, снайперки, є жінки навіть танкістки, тому якби таке питання покривається. З приводу якихось нюансів, як люди цікавляться зазвичай, там, а як же жінці, там, перша причина на фронті – це гігієна. Митися потрібно як чоловіку, так і жінці. Можливо, жінці чуть-чуть більше того потрібно в зв'язку з особливостями організму, але до сьогоднішнього дня, в принципі, жінки підлаштувалися під ці норми і в полі, і в бліндажі, і в інших місцях.
Пані Катерино, чи є якісь упередження стосовно допуску жінок до бойових завдань? Чи все ж таки це дуже така точкова ситуація? І розкажіть, можливо, саме на вашому досвіді.
До повномасштабного вторгнення особисто мені було дуже тяжко потрапити в Збройні сили.
Це була така боротьба із 2015 року до 2021-го. Мені казали, що нам жінки не потрібні, ми не хочемо бачити жінку в підрозділі, а що з вами робити? А якби ви ще були хоча б офіцером, то ми могли б запропонувати вам посаду не повара. І такими нюансами все ж таки, навіть коли я здобула офіцерське звання первинне, все рівно мені казали, що ну куди ж вас, ви подивіться на себе, ви така маленька, що вам робити? Тобто маленька, я адекватна жінка, яка хоче захищати свою державу, яка цього прагне. Яка різниця, маленька я чи ні? Ви ж не бачили, там, не дивилися на мої якісь результати в спортивних досягненнях, ви не дивилися на мої медичні показники і так далі. Тобто людей оцінюють зовні. Тобто, якщо жінка приходить нарядна, якщо вона приходить з вимитою головою і так далі, то суб'єктивне бачення, що вона вже не впорається зі своїми задачами.
Що робити в такому випадку? Як діяти?
Ну, ваші поради з вашого досвіду, що робити жінкам, які от теж намагаються пробити цю броню непорозуміння?
Так.
Після 24 лютого трішечки спростилася система, більшість жінок пішли до лав ТРО. Якось їм стало простіше, можливо, з командуванням, якимись іншими рішеннями, вони змогли потрапляти. І як показує практика, жінки показують гарні результати. Тобто немає упереджень, коли вона вже в бойовому підрозділі, немає упередження з того, що вона жінка. Якщо вона гранатометниця, вона йде, відпрацьовує свої завдання. Якщо вона снайпер, вона йде в поле на вилазку там на кілька днів, і вона відпрацьовує свої завдання, не дивлячись на якісь фізіологічні особливості. Єдине, що дійсно є велика проблема з жіночою військовою формою, тому що фізіологія жінки, вона потребує дещо інших лекал. Міноборони старається, розвивається, наразі вже є зрушення з цього приводу. Тобто, але поки жінки забезпечуються цією формою, або вони її самі вшивають за можливості, або їм надають волонтери. Ось на мені зараз форма жіночого зразка, яку мені надав фонд «Veteranka», тобто мій рух. Тобто вона пошита по моїм параметрам з відповідними вставками і так далі.
Пані Катерино.
Тому що у мене, наприклад, 42-й розмір, але є жінки, які мають такий же розмір, але груди за своїми фізіологічними особливостями вони мають більші. І це дійсно велика проблема, тому що їм незручно, в них не сходиться кітель, вони не можуть із іншим одягом теж розібратися.
Пані Катерино, а ось знаємо, що на цій онлайн-зустрічі ви мали обговорити ідею створення українського жіночого батальйону. Можете нам детальніше розповісти, про що саме йдеться?
Заявлялося про те, вже кілька років говорять про створення батальйону виключно із жінок. Насамперед через гендерні упередження, тому що досить часто чоловіки кажуть, що жінці не місце в армії, жінка має народжувати, готувати їжу, в жінки інші завдання. Але хто так визначив? Єдине, що на сьогодні може це визначати, це закон про материнство. Всім іншим ми такі самі, як і чоловіки. Ми можемо виконувати завдання на рівні і гідно. Але можливості організмів теж трішки різні. Жінкам було б трішечки простіше, хтось біжить швидше, хтось біжить повільніше. Для того, щоб все ж таки не було в цьому хаосі проблем і недорозумінь, могли б створюватися підрозділи, наприклад, аеророзвідки виключно із жінок. Це як до зразку. І вони могли функціонувати на відповідному високому рівні. Тому що потреби абсолютно всіх людей у цьому підрозділі, вони б сходилися до єдиного.
Пані Катерино, дякую вам за розмову і дякую вам за службу. Бережіть себе. Це була Катерина, офіцерка ЗСУ, учасниця руху «Veteranka».